Усім привіт, друзі! У нас поповнення. Народилися курчатка і квочечка воно коло них, мамочка. Висиділа, друзі, рівно двадцять одну добу квочечка сиділа на яєчках. Учора, шостого квітня, із пів шостого ранку до двадцять одна тридцять лупилися курчатка. Всі, слава Богу, вилупилися здоровенькі, але декілька яєчок стали бовтками. Ну, у мене немає цього, я не видивляюся, чи є ембріон, чи ні. Вже потім, коли курчатка вилупилися, я просто поприбирала ті яєчки та і все. Ну, друзі, я дуже довольна цим виводком. Їх багатенько, вони гарненькі, лише одному, друзі, курчаткові я допомагала. Я трохи е, підривала оцю скорлупиня е, від яєчок, бо він не мог, е, ну, не в змозі був проклюнутися. Але все з ним добре, він вже теж е, під квочечкою сухенький, вже він бігає. Бачите, я їм е, оборудувала отаке містечко, друзі. Тут тепленько, я навіть коло них недалеко поставила обігрівач, щоб температура була не менша, ніж двадцять сім градусів, щоб їм було тепленько-тепленько, щоб постійно було вимкнуте світло, щоб було світло постійно, бо вони будуть їсти майже постійно. Квочечка буде їх повчати, як клювати зернятко, як пити водичку. І обов'язково, друзі, ще один момент, ні в якому разі не повинно бути протягів. Не треба лякати ні квочечку, ні курчаток. Курчатка дуже-дуже зараз вони галасливі, вони пищать, але вони і водночас вони дуже бояться різких звуків, там може лай собаки, чи ну, от таких от різких звуків вони бояться. То їх треба огородити хоча б на перший час, щоб вони звикли до цього світу нашого нового. Погляньте, бачите, я простелила тканину на підлогу, підлога в мене дерев'яна тут, і ще у два слою товстенька така тканина. Потім ще я з того гніздечка, де вилуплялися курчатки, трохи поклала соломи, щоб їм було ще тепліше. Поставила обов'язково кормушечку для курочки, для чернушечки моєї золотесенької, моя умнічка, мамусечка дорогенька. Висиділа курчаточок скільки, двадцять одну добу висиджувала моя зірочка.
Е, так, курочки я цільне зерно поклала, це кукуруза, жито і пшениця. А от курчаткам е, не треба, друзі, насипати у кормушки. Все одно квочка все це пересипе. Курчатка ще не вміють ні клювати, ні пити водичку. То для них треба все-все, друзі, розсипати. Отак от по підлозі, там, де вони знаходяться. Водичка. Наразі я налила кип'ячену водичку із одним препаратом. Я вам трохи пізніше покажу аптечку, яку я купила для пропоювання курчаток, і квочечка буде разом з ними теж пити цю водичку. Е, всі препарати треба змінювати кожні дванадцять годин, щоб вони не втрачали свої властивості. Оно, бачите, Маська заглядає, хоче подивитися на них теж. Е, так, їжа, друзі. Першу добу, поки вони лупилися, увесь учорашній день я їм не давала нічого зовсім. Не води, не їжі, бо у них іще із е, яйця там всі е, вітаміни, всі поживні речовини ще у організму є. То не треба нічого додавати. Зразу перше, що треба додати, от сьогодні вранці, сьомого квітня, я поставила їм кип'ячену водичку буквально на дві години. Просто обичну кип'ячену водичку. Не їжі, нічого, без ліків водичка. Перше, що вони повинні зробити, це попити простої обичної кип'яченої водички. У них уже е, у желудочку там немає нічого такого, щоб їх пропоювати якимись ліками. І в першу чергу треба дати їм водичку, а не їжу, для того, щоб вже пішов у них процес добрий травлення. Повинно вони попити водичку. Через дві години, рівно через дві години, я цю водичку вилила, помила е, поїлочку і налила вже препарат. І зразу ж уже насипала їм їжі. Ще раз кажу, не насипайте іменно курчатам до кормушки. То, що курочка буде з мисочці там клювати, вона буде сама клювати, то її їжа. А це вона буде розсипати для того, щоб курчатка вміли добре клювати. По-перше, друзі, в перший день вони будуть ну дуже мало-мало клювати. Вони дуже мало п'ють і дуже мало їдять. Не переживайте, це все добре. Друзі, всі оці крупи я купляла просто в А Т Б. Обичні крупи, ті, що ми собі Готуємо. Он до, погляньте, ось у мене пшоно, манка, кукурудзяна крупа. Ще треба докупити пшеничної крупи, вже завтра я буду їм додавати до раціону. Кстати, друзі, ось ось шкаралупочки від яєчок, які, з яких вилупилися курчатка. Я їх ні в якому разі не викидаю. В принципі, воно, бачите, у мене, я вам часто показую, я ніколи не викидаю, бо це будемо робити дуже класний кальцієву підкормку до томатиків і огірків. І воно у мене ще бананові шкурочки, теж це будемо додавати до луночок, коли будемо висаджувати помідори. Ну, це ми трохи відлучилися від е, основної теми, але це е, потребувало мені вам сказати, щоб ви ні в якому разі не викинули шкарлупочки ці. Так, і оцей раціон е, буде у нас, е, в принципі, на п'ятий день я вже буду додавати зелену цибульку потрохи. Потім шостого дня буду додавати листячка зеленої травички, такі як мокриця, е, одуванчик. Вони дуже полезні і вони дуже такі соковиті, м'якенькі, вони будуть їх добре їсти. Але потроху, потрохи, друзі, і дивитися, щоб не було проносу обов'язково. Не треба багато насипати, вони малесенькі, їх, до них треба... Е, ну, так відноситися, як до малесеньких діточок, як у нас от малесенька дитинка народилася, їй же не, не можна все-все і побагату. І щось потребує там в перші дні життя, потім збільшується, збільшується, так само і для курчаток. Ще, друзі, е, сьогодні ще я не хочу додавати, а от на завтра я вже зварю їм яйце. Дрібно поріжу і дам до, теж до раціону. Але не багато, друзі, одне яйце на десять курчаточок, не більше. Потім на слідуючий день я замість яєчка я додам п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, домашнього обов'язково, не давайте магазинного, домашнього. І бажано такого нежирного, який в основному і продається у нас на базарях. Так. Потім, друзі, пропойку я буду робити обов'язково повну. Зараз покажу вам, які ліки я купила для цього. Обов'язково, друзі, пропоюйте курчаток. Не треба, не треба ні в якому разі залишати просто отак на самотьок. Зараз дуже багато, багато хвороб, я вам дуже багато розповідала про ці хвороби. Я і великих курей пропоюю від кокцидіозу. Е, іноді, коли затяжні дощі, я їх пропою енрофлоксацином великих курей, але то все додається до обичної води. А от курчаткам треба додавати все, всі препарати, які я зараз вам покажу, до кип'яченої водички. Он до курочка хекає, їй трохи жарко, зараз вимкну обогрівач, а курчатка Воно, бачите, там ховаються, ховаються, вони ще бояться, друзі. Перші дні життя вони дуже всього лякаються, так що не переживайте, згодом все буде добре. Але все одно е, в перший день, як вони вилупляються, треба все видивлятися. А, ще один, друзі, момент. Мене питали, чи я витягую е, курчат, які вилупились. Ні, друзі, я не витягую. Лише через кожні е, півгодини, годину я піднімаю квочечку, і дивлюся, як вони там, що вони там, чи не придавила вона, чи не, е, ну, чи може потребує курчатку моєї допомоги, як було із останнім курчатком. Я, е, одне курчатко у мене останнє, я йому допомагала вилупитися, бо воно не змогло е, повністю все проклюнути. То я потроху відкривала цю шкаралупочку. Все добре з тим курчатком, все е, гаразд. Е, шкарлупиня я витягую з-під квочечки, щоб воно е, не порізало курчаток. Ну, воно, в принципі, і не може порізати, ну, мало лі чого, щоб їй і курчаткам було вдобно, я це витягую. Але курчат я не витягую зовсім. От коли вони повністю вилупилися, все, я її забрала із того ящика е, і оборудувала отаке от їй, отаку її загорожу. Тепер вона тут буде рівно два тижні у теплі, без протягів. Ні в якому разі оці два тижні, поки я буду пропоювати курочку з курчатками, я їх не буду випускати на двір. Навіть якщо і жара на дворі, друзі, обов'язково треба пропоїти, щоб курчатка не захворіли. Та моя ласточка, воно маленьке таке, гарненьке, воно щось таке на голівочки ще. Це раз такі гарнюсінькі, друзі, тьфу-тьфу-тьфу, повилуплялися. Обов'язково вам буду часто-часто, друзі, показувати їх. Все-все-все буду показувати. Друзі, наразі покажу, які препарати я купила для пропойки і як я їх буду пропоювати. Курчаток, ще раз наголошую, в цій бутилоці п'є і курчатка п'ють усі, і квочечка. Друзі, я купила отаку аптечку на центральному міському базарі. Я, кстати, з Кривого Рогу, Дніпропетровська область. Ви мене просите, де я купую і за яку ціну. Купила на центральному міському базарі. Я у знайомої постійно тільки купую таке діло, бо, ну, мало лі чого, щоб не було ні просрочки, ні, ну, мало лі чого. В общем, оце коштує сімдесят гривень. Ця аптечка на п'ятдесят голів. В мене далеко не п'ятдесят, але деякі препарати в мене залишаться на слідуючих курчаток, бо в мене ще одна квочечка, ви знаєте, хто дивиться мій канал постійно.
Ветеринарна аптечка номер два, це написано на ній. То таково, вони є різні, друзі. Е, так, я купила такову. Можна було, в принципі, купити препарати і по розділь, але мені було вдобніше це. Так, е, першу добу, друзі, е, даємо препарат енрофлоксацин. Їх у пачечці три коробочки, три флакончика. Я вже один розвела на літр водички, на літр кип'яченої водички. Енрофлоксацин, він іде десятипроцентний, друзі. Це дуже класний препарат. Він, я вам ще раз кажу, я додаю їх, цей препарат і до великої птички, і до, обов'язково до оцих от курчаток. Це високоефективний антибактеріальний препарат нового покоління для профілактики і лікування інфекційних захворювань птички. Так, це треба додати до раціону, верніше, одна оця водичка з препаратом, друзі, енрофлоксацина, дається першу, другу і третю добу. Нічого, ніякої води, окрім оцієї. Далі, друзі, дається аскорбінова кислота. Вона іде, у нас її дуже тяжко знайти, то і іменно із-за цього ще препарата я купила повністю цю аптечку. Е, тут дев'ять грамів, вона розводиться. Це, кстати, єдиний препарат, який можна розвести зразу. Оце дев'ять грамів розводиться на трилітрову банку кип'яченої водички. І просто закрити кришечку, поставити у темне місце і потроху доливати їм. Верніше, не доливати, а тепер, коли закінчили енрофлоксацин давати, тепер треба давати випойку лимонною кисло, аскорбіновою кислотою, друзі. Теж три доби. Тільки її, ніякі другі препарати, ніяку другу водичку обичну, тільки водичку з аскорбіновою кислотою, друзі. Цей препарат, він класний, він, ну, він піднімає загальний тонус, підвищує захисні сили організму. Дуже класне. Вона, ну, вона повинна бути у пропойках нашої, наших курчаточок. То оце я буду давати ще три доби цієї. Тепер, друзі, надалі препарат Чиктонік. Дивіться, не відкривайте його повністю. Коробочка велика, їй, її хватить надовго. Вимикаємо оцю, видираємо, верніше, оцю верхушку і все. І шприцом проколюємо іголочкою, голочкою проколюємо і набираємо мілілітр. Все друге ставимо в холодильник, не відкриваємо повністю цю. Це дуже класний препарат, вітамінний препарат Чиктонік. Він розводиться один мілілітр на один літр кип'яченої водички.
Ще раз кажу, чектонік, енрофлоксацин змінюємо кожні дванадцять годин для більш вищої якості. То отаково, чектонік дуже класний препарат. Він застосовується і для профілактики, і для лікування порушень обмінних процесів в організмі. Обов'язково його треба додавати. Він дається тепер десять діб після прийому аскорбінової кислоти. Тільки дається він, не додаємо обичною водою. Тільки додаємо водичку із чектоніком десять діб. Так. І в цей момент, друзі, додаємо до раціону, до вологих мішанок, до яєчка. От дуже, дуже вдобно змішувати з яйцем. Отакий во препарат. Дуже він теж класний. Пів чайної ложечки, як написано, на п'ятдесят голів. Але в мене, ще раз повторюсь, далеко не п'ятдесят голів, то буду, е, буду просто ділити, друзі. Біовіт вісімдесят дуже класний кормовий антибіотик, що містить тетрациклін і вітамін Б. Він обов'язковий теж. Він ефективний, попереджає інфекційні захворювання у птиці. Дуже класно підіймає тонус, дуже класно, класний препарат для усього організму. І він дуже, бачите, в вдобній упаковці, мені його хватить теж на декілька виводків. Він теж, друзі, додається разом із чектоніком. Чектонік будемо додавати до питної водички десять діб. І в цей же час у ранкову їжу додаємо пів чайної ложечки цього препарата на п'ятдесят курчаток, змішуємо з яйцем або з сиром, або з чим, ну, з чим удобно. Це теж додається десять діб. Це додаємо і той, і той препарат десять діб. Як закончили оце все діло, друзі, тепер можна буде додати, не можна, а обов'язково треба буде додати до питної водички на чотирнадцятий день препарат Байкокс. Друзі, цей препарат обов'язково додається. Теж тут один мілілітр, він розводиться на один літр кип'яченої водички. Його треба пропоїти на чотирнадцятий день життя.
Добу. Обов'язково це самий класний препарат е, профілактика кокцидіозу. Я дуже багато про цю, е, про це захворювання вам розповідала. Е, я цей препарат іноді для профілактики додаю е, до водички і своїм великим курям, але курі... Великим курям я додаю в обичну воду, не кип'ячену, а курчаткам тільки в кип'ячену. І от як ми чотирнадцять днів пропоїли, обов'язково пропили оцей байкокс, от тільки тоді вже можна потроху випускати курчаток на двір. Але не зразу на цілий день, а на годину, на дві години. І дивіться, щоб було дуже-дуже теплесенько на дворі, щоб курчатка не захворіли обов'язково, щоб не після дощу, ні в якому разі не випускайте після дощу маленьких курчаток. Після дощу дуже сильно хватають вони оцей, оцю гадосну хворобу, як кокцидіоз. Друзі, то отакі во препарати я буду давати. Коли повністю все е, зроблю я всі оці пропоєчки, потім потроху вже буду додавати до раціону е, не кип'ячену, а обичну водичку, але відстояну, друзі. Буду відстоювати добу, три доби, отаково, щоб водичка не була хлорірована. І потім вже потрохи будуть курчата звикати до повноцінного обичного життя, як і усі курі. Друзі, буду вам обов'язково все показувати, як і у минулому році я вам показувала, так і в цьому році все-все буду показувати. Дуже вам усім дякую. Велике-велике всім дякую за теплі слова в коментарях, за те, що ви дивитесь, підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Дякую вам всім. Слава Україні, друзі!